І розпаковка. Подивимося, що мені ще прислали. Так, це видаткова. Це у нас має бути обжимка. І це у нас так і є. Обжимка від, від, від нуль двадцять п'ять до шістнадцять квадрат. Так що потім покажу, як вона обжимає, як працює. І чи зручно. Так що підпишіться, підпишіться на мій Telegram-канал, посилання в профілі, і підпишіться на TikTok. Все, всім дякую за увагу.